Борючись за свободу, віддав найцінніше. двадцять третього березня минає рік із дня загибелі історика, освітянина, громадсько-політичного діяча, депутата облради, кулеметника з Тернопільщини Любомира Крупи. Рік розлуки, жалю і світлої пам'яті. За упокій душі героя молилися під час архієрейської літургії в Тернопільській катедрі.
Помолімося за душу Героя нашої України, який віддав своє життя за неньку Україну, за нас, за перемогу.
Цього ж дня на Микулинецькому кладовищі провели панахиду за всіх полеглих воїнів.
В його очах була відвага, він не боявся. Він не боявся взяти до рук зброю і стати грудьми перед ворогом і захистити нас з вами.
Рідні, друзі, соратники Любомира Крупи дуже сумують за ним та діляться найсвітлішими спогадами. Він був добрим, чуйним, справедливим, інтелектуалом, інтелігентом, а ще відданим борцем за все українське. Викладав історію, збирав інформацію про діяльність ОУН-УПА, досліджував археологічні пам'ятки черняхівської культури, був першим головою студентського товариства «Обереги», членом вертепу.
Я з першого дня нашого знайомства я знала, що він буде любити мене, але більше, ніж мене, він буде любити Україну і український народ. І всім своїм життям він це довів неодноразово, тому що він не лише помер для України, він жив для України. На кожному робочому місці, яке він обіймав, він в першу чергу думав про людей, думав про те, що зробити для майбутнього нашої нації.
Любомир Крупа став на захист України з перших днів повномасштабної війни. Загинув двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року у запеклому бою з окупантами на Харківщині.
Бої тривали цілодобово, вони не мали їжі, вони не мали води. Дуже були важкі умови, але він все одно мені написав, що в мене все добре. Він мав там декілька годин відпочивати. Просто написав: я йду спати. Так, так що останніми словами було: цілую, я йду спати.
Про останній бій героя згадує його побратим Юрій Трохименко.
Це був Харківська область, Куп'янський напрямок, село Гринівка. Виходить Дворічанський заповідник. І якраз на території цього заповіднику в нас ще були позиції. На цьому місці, там, де ми прийняли бій, нас було семеро. І якраз міна розірвалася, і всі уламки полетіли на голову і посікло це. Мені пощастило те, що я розвернувся на міну лицем, і воно мене пройшло. Якщо б я боком стояло, то мене так само загинув. Прийшовши до тями, я побачив, що сперва ангела, що він лежить без тями, що він вже загинув, і повернувшись з другої спроби направо, я побачив тіло Любомира, що він загинув.
Щирі співчуття рідним і близьким, вічна і світла пам'ять герою.
Тернопільські новини в Ютубі.